Сьогодні говоримо про W B S, Work Breakdown Structure. W B S – це ієрархічна структура, яка розбиває весь обсяг проєкту на менші і логічно згруповані частини. Виглядає як такий е, паучок. У конспекті до цієї лекції іде шаблон міро, безкоштовний, можна його відкрити, подивитися, так буде просто наглядніше, як це виглядає. Зверху з самої гори ми зазвичай пишемо там або назву проєкту, або фазу, е, яку ми плануємо робити. І далі увесь об'єм задач розподіляємо на логічні е, великі під, підзадачі, такі підструктури, епіки, які ми плануємо зробити. Як у нас типово виглядає процес створення W B S-діаграми? Перше, у нас Project Manager має ознайомитися із скоупом, тобто об'ємом робіт, які нам потрібно зробити. Звідки ми беремо цей scope? В попередній лекції ми говорили про процес збору вимог. В процесі збору вимог формується наш scope робіт, тобто що ми глобально хочемо зробити. Після того, як ми ознайомилися з документами вимог, у нас може бути ситуація, що не сам проєктний менеджер збирав, збирав вимоги, або взагалі інша команда збирала вимоги, всяке буває, тому завжди є оцей пункт, що проєктний менеджер має ознайомитися з цими документами, які були створені в результаті процесу збору вимог. І лише після цього ми можемо переходити к процесу створення W B S-діаграми. Проєктний менеджер має створити воркшоп, ціль якого розділити весь scope, весь об'єм робіт на осяжну, зрозумілу W B S-діаграму. У нас типово на цій зустрічі має бути проєктний менеджер, технічні лідери, бізнес-аналітик і дизайнер. Це типова команда, вона може бути більшою, вона може бути меншою, в залежності від того, яка команда буде у вас працювати і взагалі, який у вас штат робітників в компанії. На цьому етапі задача проєктного менеджера просто профасилітувати цю зустріч, тобто зібрати команду, сказати, що, шановне товариство, у нас сьогодні ціль створити W B S-діаграму. Ви всі ознайомилися із скопом робіт, я теж <laughs> ознайомилася із скопом робіт. Насправді, проєктний менеджер досвідчений може вже зробити на цьому етапі якби структуру приблизно, як він або вона це бачить, але можна йти і від зворотнього, наприклад, якщо проєкт дуже там технічно складний і просто розуміння проєктного менеджера недостатньо, то проєктний менеджер може лише просто фасилітувати цю зустріч. Тобто не обов'язково має бути очікування, що проєктний менеджер одразу сам зробив цю W B S-діаграму з нуля. Е, буває так, що нам потрібно залучення технічних спеціалістів навіть для оцього першого етапу визначення основних компонентів проєкту. Але в будь-якому разі нам потрібно визначити, це наш такий перший рівень, так, W B S у нас іде назва, потім розбиття на там три-чотири рівні задач, які ми плануємо робити. І от перший рівень – це наші компоненти взагалі цієї системи. Це те, що у нас буде як гілочки потім. Далі, другий рівень, ми розбиваємо кожен цей компонент на так звані deliverables, тобто на частинки осяжного функціоналу, який можна назвати чимось завершеним, тобто щось, що можна буде потім відслідковувати по ходу того, як ми будемо пробиратися через ці задачі. Рівень два зазвичай визначають технічні лідери разом з бізнес-аналітиком і проектним менеджером. Тобто на цьому етапі не обов'язково буде, що команда сама це визначає. Буває так, що для того, щоб саме deliverables визначити більш об'ємні е, оці шматки робіт, майлстони, їх ще можуть називати, це вимагає більшої такої заглибленої експертизи, і тому часто буває так, що це визначає е, саме ліди направлень, там лід розробки, solution архітектор, C T O може це робити і так далі. Рідше це робить команда самостійно, це можливо, але просто це рідше. Далі, після того, як у нас вже є оці е, перші два рівня, у нас є компоненти, у нас погоджені е, великі ці deliverables, ми переходимо до третього і четвертого рівня декомпозиції, і це вже може робити просто команда і проєктний менеджер, коли ми розбиваємо все на підзадачі. Все. Після того, як це описано, проєктний менеджер ще раз перевіряє і структурує це за, наприклад, таким шаблоном, як у нас в Міро, або це може бути у вигляді таблиці Excel, або якийсь інший шаблон. Це насправді не настільки важливо, тому що ну, W B S – це такий доволі стандартизований артефакт, і є багато інструментів проектного менеджменту, де вже вбудовані шаблони, де можна це створити. Тут я б сказала, що така найцікавіша і найскладніша, але більш така творча робота – це якраз зібрати команду і щоб ми погодили компоненти, deliverables і декомпозували все далі на один-два рівні задач і підзадач. Для чого взагалі, чим корисна W B S? Вона робить об'єм задач дуже насправді наглядним. Плюс в процесі всіх цих обговорень, фасилітації команда більше заглиблюється в вимоги, так, в ті артефакти, які були зроблені на попередньому нашому етапі, коли ми просто збирали вимоги. Це такий, я б сказала, що додатковий ще double-check того, що ми один одного правильно зрозуміли, що всі вимоги почитали, Що ми це структурували, і більше, насправді, коли W B S на проєкті присутня, вона більше гарантує того, що ми не загубили нічого, і ми дійсно розуміємо об'єм робіт, е, який ми плануємо зробити, і ми розуміємо, що і як ми будемо робити. Тому W B S дуже популярний, звісно, і е, дуже практичний артефакт. Не потрібно його боятися. Насправді, досвідчена команда робить це е, доволі швидко, але ви вже на цьому етапі зможете побачити там певні ризики, якісь моменти, на які потрібно звернути увагу і так далі. Дуже класно, спробуйте попрацювати з цим документом, це дуже цікаво.